Кафе Звенислава.
Добрий день. А що тут можна вас в чіпку посидіти? До нас гості приїхали. Як же ж не завести?
Добрий день.
Добре. Що?
Славськ. Тут навіть кудись у темряву веде. Треба подивитись. О, тут ще є зала.
Ви вже на горі?
Так, я досліджую.
Молодець.
Тут прапори.
Молодець. Да, ми можемо туди. Заходьте, я там як риба в воді.
Ага. О, світло є.
Та все є. Все тут є.
І пан Степан тут.
Все з пан Степан від пана Геннадія.
Ага.
В Коломиї добре росте цей тютюн.
Контрафакт на самик. Да?
Тут мішками продають, да.
Місцевий? Угу.
На нуль робили, до останнього моменту робили.
Тобто машинка, яка різала, да, і фасувала.
Ні, воно вже різане продається в мішках.
А, продається різана, да? А ви тільки фасували, да?
А ми тільки машинками робили.
Угу.
Це треба кожне ж зробити. Дивіться.
Зрозуміло, так?
Отак.
Угу.
Набиваєш. Я спочатку так працювала, що і руку потягнула, не могла підняти.
Угу. Угу. Диверсанті розмовляти українською. В разі виявлення диверсантів.
Десь скоро хтось прийде.
Тут вже когось чекають, щось буде. ЗСУ.
Питайте, правда. Є квашені.
Давай.
Починай. Будете
Ну що з огірків, да.
То що які? Квашені чи малосольні?
квашені.
Квашені, давайте квашені.
Квашених давайте. Ну і якийсь соус і все, да?
Що-що?
Соус до цих.
До чого?
Та до оцих же ж відбивних.
До цих? А, ну.
Є часниковий,
Ну це точно.
Ні. <laughs> Однозначно ні.
гострий, червоний, такий як до шашлика.
От.
Або гірчиця.
До шашлика.
Давай до шашлика, да. Гострий не дуже треба.
Я даю вам пів порції.
Так. Їжа була настільки смачною, що я вже про камеру згадав тоді, коли ми вже все з'їли.